Прометей, грецький міф, безлюдна, дика місцевість на самому краю земли в країни скіфів. Суворі скелі заходять за хмари своїми гострокінцевими вершинами. Навколо ніякої рослинності, не видно ні билинки, все голе й похмуре. Всюди височать темні купи каміння, що видирвалося від скель. Море шумить і гуркоче, б'ючись своїми валами об підніжжя скель, і високо злітають солоні бризки. Морським шумовинням укрите прибережне каміння. Далеко за скелями видніються снигові вершини кавказьких гір, повиті легким маревом. Поволи застилають далечінь гризні хмари, ховаючи гірські вершини. Все вище й вище здіймаються по небу хмари і закривають сонце. Ще похмурише стає навколо. Безрадісна, сувора місцевість. Ніколи ще не ступала тут нога людини. Сюди на край земли привели слуги Зевса скованого титана Прометея, щоб прикувати його незламними ланцюгами до вершини скелі. Непереможні слуги громовержця, сила і влада ведуть Прометея. Величезні тіла їх ніби витисані з граниту. Не знають серця їх жалю, в їх очах ніколи не свититься співчуття, їх обличчя суворі, як скели, що стоять навколо. Сумний, низько схиливши голову, іде за ними бог Гефест зі своїм важким молотом. Жахливу справу має виконати він. Він повинен своїми руками прикувати друга свого Прометея. Глибока скорбота за долю друга гнитить Гефеста, але не сміє він не послухатись батька свого, громовержця Зевса. Він знає, як невблаганно карає Зевс непокірність. Сила і влада звели Прометея на вершину скелі і підганяють Гефеста братися за роботу. Їх жорстокі слова примушують Гефеста ще більше страждати за друга. Неохоче береться він за свій величезний молот, тільки необхідність змушує його коритися. Але квапить його сила. Швидше, швидше бери окови. Прикуй могутними ударами молота до скели Прометея. Даремний твій жаль до нього, адже ти вболіваєш за ворогом Зевса. Сила погрожує гнивом Зевса Гефестові, якщо він не прикує Прометея так, щоб ніщо не могло звільнити його. Гефест приковує до скелі незламними ланцюгами руки і ноги Прометея. Як ненавидить він тепер своє вміння, через нього він мусить прикувати друга на довгі муки. Невблаганні служителі Зевса весь час пильнують за його роботою. Дужче бий молотом, міцніше стягуй окови, не смій їх послабляти. Хитрий Прометей, уміє вправно він знаходити вихід із непереборних перешкод, говорить сила. Міцніш прикуй його, нехай тут узнає він, як обманювати Зевса.
О, як підходять жорстокі слова до всього твого суворого вигляду, вигукує Гефест, беручись до роботи. Скеля здригається від важких ударів молота, і з краю в край на земли лунає гуркіт могутних ударів, прикований нарешті Прометей. Та це ще не все, треба ще прибити його до скелі, проколовши йому груди сталевим незламним вистрям. Зволикає Гефест. О, Прометею, вигукує він, як тужу я, бачачи твої муки. Знову ти зволикаєш, гнивно говорить Гефестове сила. Ти все ще вболіваєш за ворогом Зевса. Дивись, як би не довелося тобі вболівати за самим собою. Нарешті все скінчено. Все зроблено так, як звелив Зевс. Прикований титан, а груди його проколото стальним вістрям. Знущаючись над Прометеєм, говорить йому сила. Ну от, тут ти зможеш бути скільки хочеш гордим, пишайся, як і раніш. Давай тепер смертним дари богів, викрадені тобою. Подивимось, чи спроможні будуть допомогти тобі твої смертні. Доведеться тобі самому подумати про те, як звільнитися з кайданів. Але Прометей гордо мовчить. За весь час, поки приковував його Гефест до скелі, він не сказав жодного слова, навіть тихий стогін не вирвався у нього, нічим не виявив він своїх страждань. Пішли слуги Зевса, сила, перу влада, а з ними пішов і сумний Гефест. Один лишився Прометей, чути його могли тепер лише море та темні хмари. Тільки тепер тяжкий стогін вирвався з пробитих грудей могутнього титана, тільки тепер почав він нарикати на свою лиху долю. Голосно крикнув Прометей. Невимовним стражданням і скорботою звучали його нарикання. О, божественний ефире, і ви, бистровійні витри, о, джерела рік і невгамовний рокоте морських хвиль, о, земле, прамати всього, о, всевидюще сонце, що оббігаєш все коло земли, всіх вас кличу я за свидків. Дивіться, що терплю я, ви бачите, якої ганьби маю зазнавати я незчисленні роки. О, горе, горе, стогнатиму від мук я й тепер, і багато-багато віків. Як знайти мені кінець моїм стражданням? Але що ж це говорю я? Адже я знав усе, що буде. Муки ці не спіткали мене несподівано. Я знав, що неминуче веління гризної доли. Я мушу терпити ці муки. Завіщо ж? За те, що я дав великі дари смертним, за це я мушу страждати так нестерпно і не минути мені цих мук. О, горе, горе! Та ось почувся тихий шум, нібито від помахів крил, немов політ легких тил сколихнув повітря. З далеких берегів сивого океану, з прохолодного грота, з легким повивом вітерця примчали на колесниці до скелі океаниди. Вони чули удари Гефестового молота, донісся до них і стогін Прометея. Сльози заволокли, немов пеленою, прекрасні очі океанид, коли вони побачили прикутого до скели могутнього титана. Рідним був він океанидам. Батько його, Япет, був братом батька їх, Океана, а дружина Прометея, Гесіона, була їх сестрою.
Оточили скелю океаниди. Глибока їх скорбота за Прометеєм. Але слова його, якими кляне він Зевса перерив всіх богів олімпійців, лякають їх. Вони бояться, щоб Зевс не зробив ще тяжчими страждання титана, за що спіткала його така кара, цього не знають океаниди. Сповнені співчуття, просять вони Прометея розповісти їм, за що покарав його Зевс, чим прогнивив його титан. Прометей розповідає їм, як допоміг він Зевсові в боротьбі з титанами, як переконав він матир свою Феміду і велику богиню земли Гею стати на бік Зевса. Зевс переміг титанів і скинув їх за порадою Прометея в надра жахливого Тартару. Здобув владу Зевс над світом і поділив її з новими богами-олімпійцями, а тим титанам, які допомогли йому, не дав громовержець влади в світі. Зевс ненавидить титанів, боїться їх гризної сили. Не довіряв Зевс Прометею і ненавидив його. Ще дужче розгорилась ненависть Зевса, коли Прометей почав захищати нещасних смертних людей, які жили ще в той час, коли правив Крон, яких Зевс хотів погубити. Але Прометей пожалив людей, що не мали ще розуму. Він не хотів, щоб зійшли вони нещасними в похмуре царство Аїда. Він вдихнув їм надію, якої не знали люди, і викрав для них божественний вогонь, хоч і знав, яка кара чекає його за це. Страх жахливої кари не спинив гордого могутнього титана від бажання допомогти людям. Не спинили його і перестороги його віщої матери, великої Феміди. З трепетом слухали океаниди розповідь Прометея. Та ось на бистрокрилій колесниці принисся до скели сам вищий старець Океан. Океан намагається умовити Прометея покоритися влади Зевса, адже повинен він знати, що марно боротися з переможцем жахливого Тіфона. Океанові шкода Прометея, він сам страждає, бачачи ті муки, яких зазнає Прометей. Віщий старець готовий поспішати на світлий Олимп, щоб благати Зевса помилувати титана, хоча б навіть благанням за нього він накликав на себе самого гнив громовержця. Він вірить, що мудре слово захисту часто пом'якшує гнив. Але даремне всі благання океана, гордо відповідає йому Прометей. Ні, дбай про те, щоб урятувати самого себе. Боюсь я, щоб співчуття до мене не зашкодило тобі. До дна вичерпаю я все зло, яке послала мені доля. Ти ж, океане, бійся накликати гнів Зевс благанням за мене. О, бачу я, сумно відповідає океан Прометеєві, що цими словами змушуєш ти мене повернутись назад, не досягши нічого. Вір же мені, о Прометею, що привела мене сюди лиш турбота про твою долю і любов до тебе. Ні, йди, швидше, швидше поспішай звідси. Залиш мене, вигукує Прометей.
З болем у серці залишив океан Прометея. Він помчав на своїй крилатій колесниці, а Прометей дали розповідає океанидам про те, що зробив він для людей, як він облагодіяв їх, порушивши волю Зевса. В гори Мосхе, на Лемноси, з горна свого друга Гефеста викрав Прометей вогонь для людей. Він навчив людей мистецтв, дав їм знання, навчив їх личби, читання й письма. Він ознайомив їх з металами, навчив, як у надрах земли видобувати їх і обробляти. Прометей приборкав для смертних дикого бика і наклав на нього ярмо, щоб могли користуватися люди силою биків, обробляючи свої поля. Прометей вприг коня в колесницю і зробив його слухняним людини. Мудрий титан збудував перший корабель, оснастив його і розгорнув над ним льняний парус, щоб швидко ніс людину корабель по безкрайому морю. Раніше люди не знали ліків, не вміли лікувати хвороби, безпорадні були проти них люди, але Прометей відкрив їм силу ликів, і ними смирили вони хвороби. Він навчив їх усього того, що полегшує горе і робить життя щасливішим і радіснішим. Цим і прогнивив він Зевса, за це й покарав його громовержець. Але не вічно страждатиме Прометей. Він знає, що лиха доля спіткає і могутнього громовержця. Не мине він своєї доли. Прометей знає, що царство Зевса не вічне, буде він скинутий з високого царственного Олимпу. Знає вищий титан і велику таємницю, як уникнути Зевсови цієї злої доли, але не відкриє він цієї таємниці Зевсу. Ніяка сила, ніякі погрози, ніякі муки не вирвуть її з уст гордого Прометея. Скінчив Прометей свою розповідь. З подивом слухали його океаниди. Дивувалися вони великій мудрости і незламній сили духу могутнього титана, який насмілився повстати проти громовержця Зевса. Знову охопив їх жах, коли почули вони, якою долею погрожує Зевсови Прометей. Вони знали, що коли ці погрози дійдуть до Олимпу, то ні перед чим не спиниться громовержець, аби тільки дізнатися про фатальну таємницю. Повними сліз очима дивляться на Прометея океаниди, вражені думкою про неминучість велинь суворої доли. Глибока мовчанка запанувала на скелі. Її порушував лише невгамовний шум моря. Раптом вдалини почувся ледве чутний, ледве вловимий стогін скорботи і болю. Ось знову донісся він до скелі. Все ближчає, все голоснішає цей стогін. Гнана величезним оводом, посланим Герою, вся в крови, вкрита піною, мчить у нестямному шаленому бигу обернена в корову нещасна Іо, дочка річкового бога Інаха, першого царя Арголиди. Стомлена, знесилена блуканням, замучена жалом овода, спинилася Іо перед прикованим Прометеєм.
Голосно стогнучи, розповідає вона, чого довелося зазнати їй, і благає вищого титана. О, Прометею, тут на цій межі моїх блукань відкрий мені, благаю тебе, коли ж скінчаться мої муки, коли ж нарешті знайду я спокій. О, вір мені, Іо, відповів Прометей, краще не знати тобі цього, ніж знати. Багато ще країн перейдеш ти, багато зустрінеш страхіть на своєму шляху. Твій тяжкий шлях лежить через країну скіфів, через високий снижний Кавказ, через країну Амазонок до протоки Босфору, так назвуть її на честь тебе, коли ти перепливеш її. Довго будеш ти потим блукати по Азії, ти пройдеш повз країну, де живуть горгони, що несуть смерть. На їх головах звиваються, сичачі, змії, замість волосся. Остерігайся їх, остерігайся грифів і однооких аримаспів, і їх ти зустрінеш на своєму шляху. Нарешті досягнеш ти Библінських гір, з них скидає свої благодатні води Ніл. Ось тамто, в країни, яку зрошує Ніл, біля його гирла знайдеш ти, нарешті спокій. Там поверне тобі Зевс твій попередній прекрасний образ, і народиться в тебе син Епаф. Він пануватиме над усім Єгиптом і буде родоначальником славного покоління героїв. З цього роду вийде і той смертний, який визволить і мене з кайданів. Ось що, Іо, розповіла мені про долю твою мати моя, віща Феміда. Голосно вигукнула Іо. О, горе, горе! О, скільки страждань має послати мені ще зла доля! Серце тремтить у грудях моїх з жаху. Знову опановує мною безумство, знову впивається вогненне жало в моє змучене тіло, знову позбавляюсь я дару мови. О, горе, горе! Нестямно водячи очима, в шаленому бигу помчала геть від скелі Іо. Немов підхоплена вихором, мчала вона вдалечінь. З голосним дзижчанням нісся за нею Овид, і, як вогнем, пекло його жало нещасну Іо. Сховалась вона в хмарах куряви з очей Прометея і Океанид. Все тихше, тихше доносилися до скелі крики Іо, і завмерли вони, нарешті вдалини, немов тихий стогін скорботи. Мовчали Прометей і Океаниди, уболіваючи за нещасною Іо, та ось вигукнув гнивно Прометей. Хоч як муч ти мене, громовержцю Зевсе, але все ж настане день, коли й тебе повергнуть у ніщо. Позбудешся ти царства і скинутий будеш у морок. Здійсняться тоді прокляття батька твого Крона. Ніхто з богів не знає, як відвернути від тебе цю злу долю. Тільки я знаю це. Ось, сидиш ти тепер могутній на світлому Олимпі і мечеш громи і блискавки, але вони тобі не допоможуть, вони безсили проти неминучої доли. О, повалений у прах, знатимеш ти, яка різниця між владою і рабством.
Страх затуманив очі океанид, і блидий жах зігнав рум'янець з їх прекрасних ланит. Нарешті, простягаючи до Прометея свої руки, били, як морська пина, вигукнули вони. Безумний! Як не боїшся ти погрожувати так цареві богів і людей Зевсови? О, Прометею, ще тяжчі муки пошле він тобі. Подумай про долю свою, пожалій себе. На все готовий я. Але ж схиляється мудрий перед невблаганним фатумом. Облагайте, просить ви пощади, повзить на колинах до гризного владики. А мені, що мені громовержець Зевс? Чого боятися мені його? Не судилося мені померти. Нехай робить, що хоче Зевс. Недовго йому панувати над богами. Ледве промовив ці слова Прометей, як у повітрі швидко, неначе падаюча зірка, пронісся посланець богів Гермес Пряшеу гризний, став перед Прометеєм. Його послав Зевс зажадати, щоб титан відкрив таємницю. Хто скине Зевса Пірео, як уникнути веління доли? Гермес погрожує жахливою карою Прометеєві за непокору. Але могутній титан непохитний, глузуючи, відповідає він Гермесови. Хлопчиськом був би ти, і дитячим був би розум твій, коли б ти сподівався дізнатися хоч що-небудь. Знай, що я не проміняю своїх скорбот на рабське служіння Зевсови. Мені краще бути тут прикованим до цієї скелі, ніж стати вірним слугою тирана Зевса. Нема такої кари, таких мук, якими міг би Зевс налякати мене і вирвати з уст моїх хоч єдине слово. Ні, не дізнається він, як урятуватися йому від доли, ніколи не дізнається тиран Зевс, хто відниме в нього владу. Так слухай же, Прометею, що буде з тобою, коли ти відмовишся виконати волю Зевса, відповідає титанові Гермес. Ударом своєї блискавки він кине цю скелю з тобою разом у темну безодню. Там, у кам'яній темниці, багато, багато віків, позбавлений сонячного світла, будеш мучитись ти в глибокій пітьми. Минуть віки, і знову підійме тебе Зевс на світ з безодні, але не на радість підійме він тебе. Кожного дня прилетатиме орел, якого пошле Зевс, і гострими пазурами, і дзьобом буде рвати він твою печінку. Знов і знов буде відростати вона, і дедалі жахливішими будуть твої страждання. Так виситимеш ти на скелі до того часу, поки інший не погодиться добровільно зійти замість тебе в похмуре царство Аїда. Подумай, Прометею, чи не краще скоритися Зевсови? Адже ж ти знаєш, що Зевс ніколи не погрожує марно. Непохитним лишився гордий титан. Хіба могло що-небудь устрашити його серце?
Раптом задрижала земля, все навколо здригнулось. Загримив оглушливий грим і блиснула нестерпним світлом блискавка. Забушував шалено чорний вихор. Немов громаддя гір, знялися на море пенисті вали. Захиталася скеля. Серед реву бури, серед грому і гуркоту землетрусу пролунав жахливий зойк Прометея. О, який удар спрямував проти мене Зевс, щоб викликати жах у моєму серці! О, високошановна мати Фемідо! О, Ефире, що струмуєш усім світло! Дивиться, як несправедливо карає мене Зевс. Завалилась із страшенним гуркотом скеля з прикованим до неї Прометеєм у незмірну безодню, у віковічну темряву. Минули віки, і знову підняв Зевс на світ з пітьми Прометея. Але страждання його не скінчились, ще тяжчі стали вони. Знов лежить він, розпростертий на високій скелі, прикований до неї, опутаний кайданами. Пече його тіло палюче проміння сонця, проносяться над ним бури, його знесилене тіло перищать дощі і град, а взимку лапатий сніг падає на Прометея, і жахливий холод сковує його члени. І цих мук мало. Щодня величезний орел прилетає, шугаючи могутними крилами до скели. Він сідає на груди Прометея і роздирає їх гострими, як сталь, пазурами. Орел рве своїм дзьобом печінку титанови. Потоками ллється кров і червонить скелю. Чорними згустками застигає кров біля підніжжя скелі. Вона розкладається на сонці і нестерпним смородом заражає навкруги повітря. Кожного ранку прилетає орел і береться до своєї кривавої трапези. За ніч загоюються рани, і знову відростає печінка, щоб удень дати нову поживу орлу. Роки, віки тривають ці муки. Стомився могутній титан Прометей, але не зломили його гордий дух страждання. Титани давно примирилися з Зевсом і підкорилися йому. Вони визнали його владу, і Зевс звільнив їх з похмурого Тартару. Тепер вони величезні, могутні, прийшли на край земли до скелі, де лежав скований Прометей. Вони оточили його скелю і переконують Прометея підкоритися Зевсови. Прийшла і мати Прометея, Феміда, і благає сина смирити свій гордий дух і не противитись Зевсови. Вона благає сина зглянутись на неї, адже так нестерпно страждає вона, бачачи муки сина. Сам Зевс забув уже свій колишній гнів. Тепер держава його сильна, ніщо не може похитнути її, ніщо не страшно йому. Та й править він уже не як тиран, він охороняє держави, додержується законів. Він захищає людей і правду серед них. Тільки одно ще турбує громовержця – це та таємниця, яку знає один Прометей. Зевс готовий, якщо Прометей відкриє йому фатальну таємницю, помилувати могутнього титана. Близький уже час, коли скінчаться муки Прометея.
Вже народився і змужнив великий герой, якому доля судила визволити з кайданів титана. Непохитний Прометей, як і раніше, ховає таємницю, знемагаючи від мук, але і його починають покидати сили. Нарешті і великий герой, якому судилося визволити Прометея, під час своїх мандрів приходить сюди, на край земли. Герой цей, Геракл, найдужчий з людей, могутній, як Бог. З жахом дивиться він на муки Прометея, і жаль охоплює його. Титан розповідає Гераклові про злу долю свою і пророкує йому, які ще великі подвиги має він зробити. Повний уваги слухає титана Геракл. Але ще не весь жах страждання Прометея бачив Геракл. Здалека чується шум могутних крил. Це летить орел на свій кривавий бенкет. Він кружляє високо в небі над Прометеєм, готовий спуститися до нього на груди. Геракл не дав йому терзати Прометея. Він схопив свій лук, вийняв із сагайдака смертоносну стрілу, прикликав стріловержця Аполлона, щоб певніше спрямував він політ стріли, і пустив її. Голосно задзвеніла тятива лука, звилася стріла, і пронизаний орел упав у бурхливе море біля самого підніжжя скелі. Мить визволення настала. Прилинув з високого Олімпу бистрий Гермес. З ласкавими словами звернувся він до могутнього Прометея і обіцяв йому негайне звільнення, якщо відкриє він таємницю, як уникнути Зевсови лихої доли. Погодився нарешті могутній Прометей відкрити Зевсові таємницю і сказав: «Нехай не одружується громовержець з морською богинею Фетидою, бо богині доли, вищі Мойри, вийняли такий жереб Фетиди. Хто б не був її чоловіком, від нього народиться у неї син, який буде могутніший від батька. Нехай боги віддадуть Фетиду за героя Пелея, і буде син Фетиди і Пелея найвидатнішим із смертних героїв Греції». Прометей відкрив велику таємницю. Геракл розбив своєю важкою палицею його кайдани і вирвав з грудей його незламне сталеве вістря, яким прибитий був титан до скелі. Скінчились його муки. Так здійснилось його провіщення, що смертний визволить його. Гучними радісними покликами вітали титани визволення Прометея. З того часу носить Прометей на руці залізний перстень, в який вправлений камінь від тієї скелі, де терпив він стільки віків невимовні муки. А замість Прометея в підземне царство душ померлих погодився зійти мудрий кентавр Хірон. Цим врятувався він від страждань, які спричинила йому незцілима рана, що її завдав йому ненавмисно Геракл.